Ось. Ось що не треба везти з-за кордону. Стекляне і важке. Утром розказувала вам про морошку. Зараз у мене ще плюс дві чашки до морошки і так далі, і оселедець. Ну, дуже добрий оселедець, я його пробувала. Ікру не купила, оселедець купила. Мені домашні кричать в чаті: "Таня, не вздумай купляти оселедець". Та пізно. Купила Таня оселедець. І купила плівку. Я зараз попробую його якось убезпечити, щоб його довести. Ви уявляєте, якщо я розхирячу оселедець по валізі, що буде? В общем, ось бумажечок нарвала. Він холодний, із магазину. Зараз я його в бумажку замотаю, щоб зберегти холод, да? Оце, бачите, для цього треба фізика. Ось. Так. Щас. Блокнот для запису, який я робила. А тепер я цей блокнот упакую в нього оселедець. Так. Я дуже хочу довести оселедця. Ну, ну, от, а в жестяних банках я їх не бачила. Я розумію, що воно не дуже спасе від удару, але, по крайній мірі, якщо оселедець почне витікати, бачите, папір, і оцей буде якийсь такий повітряний слой, який типа мені допоможе. Оселедець, по-моєму, чи п'ять, чи шість євро. Множимо на сорок один.
Ну, пів тисячі баночка.
Плівку ще зберегти для тарілки. У мене ще ж тарілка. О, Таня молодець. Дивіться. Оселедець. Чуєте, як булькає? <laughs> Фух, схрестіть за мене пальці, щоб я його довезла. Завтра в чотири утра стартуємо. Схрестили пальці, щоб я не розхірячила оселедець.